У маленькому селі росло величезне дерево – старий дуб. Усі дітлахи знали, що дуб чарівний, бо кожен, хто сідав під його кроною, міг почути цікаві історії. Одного дня допитливий хлопчик Андрій вирішив перевірити це. Він сів під дубом і раптом почув тоненький голос. «Ти хочеш знати мою таємницю?» Андрій здивовано озирнувся, але нікого не побачив. «Хто це говорить?» – запитав хлопчик. «Це я, дуб», – відповів голос. «Я живу тут уже сотні років і бачив багато цікавого. Хочеш, розповім одну історію?» «Хочу!» – вигукнув Андрій. Колись давно у цьому селі жив маленький пастух. Одного разу він знайшов у моєму дуплі загадковий ключ. Хлопчик вирішив дізнатися, від чого він, і почав шукати. І знаєш що? Ключ відкривав скриньку зі старовинними картами та монетами. Але хлопчик не забрав скарби собі. Він поділився ними з усіма односельцями. І за це я подарував йому найдорожче – справжніх друзів. А хіба це важливіше за золото? Здивувався Андрій. О, так, мій друже, відповів дуб. Друзі – це найбільший скарб у житті. Андрій замислився, а тоді вирішив. Я теж хочу ділитися добром із людьми, як той пастух. І з того часу він завжди допомагав усім, хто цього потребував. Якщо будеш уважно слухати природу, вона теж розповість тобі свою історію.